Микола Хвильовий. Московські задрипанки. Якщо росіяни можуть пишатись кількома поетичними іменами, вони в першу чергу зобов'язані цим дотичності своєї історії та історії Європи і засвоєними у Європи елементами життя. Що ж стосується малоросів, то смішно й подумати, щоб з їхньої поезії могло тепер щонебудь розвинутися. Зрушити її, малоросійську поезію, можливо тільки тоді, коли найкраща благородна частина малоросійського населення залишить французьку кадриль і знову візьметься танцювати трепака і гопака. Віссаріон Бєлінський. Цією красномовною і пікантною цитатою ми зовсім не думаємо обвинувачувати Бєлінського в шовінізмі. Це зовсім не значить, що ми цю літературу не любимо, а це значить, що ми органічно не можемо на ній виховуватись. А втім, ми жартуємо. Ми й не для цього наводили цю цитату. Ми хочемо сказати тільки, що товариш Буревій помиляється. Бєлінський зробив помилку не лише проти Шевченка. Він зробив її проти всієї української літератури. Отже, раніше ніж радити нашим критикам в претенційній брошурі почитати Бєлінського, йому б самому не завадило при нагоді сходити до якоїсь московської книгозбірні. Це як вступ, що мусить з місця в кар'єр шпигнути нашого москвофільствуючого європейка. Отже, ще раз, в даній брошурі нас цікавлять не ті тези, що вар'їрують Пилипенківський меморандум. Нас цікавить європенкова порада нашій молоді вчитись у росіян. Дозвольте перш за все отрекомендувати вам погляди того москвофіла, що имеет жительство в гор Москве. На його погляд, життя сучасної України якось на 2-3 роки запізнюється проти московського. Цьому він ніколи не сумнівається, бо перш за все, розглядаючи якесь явище, турбується, де ж паралель? Де ж цьому явищу ідентичний факт чи фактор у московському житті? Хвильовий виступив. Ага, Воронський. Не годиться. Ну, так тоді хай Воронський буде Кость Буревій. Так і написано в інформації, присланій з Росії. Кость Буревій, український, Воронський. Пильняк? Ага, у нас є Хвильовий. Не годиться. Та що ви, от історія. Ну, тоді хай буде Всеволодом Івановичем Копиленко. Американці досвітнього? Прекрасно, у нас в Москві єсть Сінклер. Чи то пак перекладено на російську мову, що по суті одне й те ж. Ви ж все одно не вчитаєте по-англійськи. Напостовщина? Ага, у нас Плуг. Воронщина? Прекрасно. Найдемо в гард.
Ми цим не хочемо заперечувати того, що Хвильовий – українізований пільнячок. Боже борони, навіть навпаки, що ті чи інші явища життя московського мають відповідні відзеркалення у сучасному житті України. Ми цим хочемо підкреслити, що наші москвофіли вульгарно спрощують цей метод, до якого абсурду вони докукурікуються, коли пропонують нам російський крам, російську школу. Мовляв, ідіть туди, там маємо прекрасні переклади творів світових письменників. Так і написано у брошурі. Нібито ми про це чуємо в перший раз. Нібито ми такої геніяльної літератури не можемо й у себе утворити. Скажіть, будь ласка, яка мудрість? Переклади чужу річ і потім задавайся. Не туди б'єте, товаришу Буревію. Перекладами не заманите. Не заманите навіть оригінальною літературою, бо сьогодні, коли українська поезія сходить на цілком самостійний шлях, її в Москву ви не заманите ніяким калачиком. Не найдете ви паралелів в московському житті і в нашій дискусії. І це зовсім не тому, що той чи інший учасник українського диспуту талановитіш за того чи іншого російського. Боже борони! А тому, що українська дійсність складніша за російську. Тому що перед нами стоять інші завдання. Тому що ми молода кляса молодої нації, тому що ми молода література, яка ще не мала своїх Львів Толстих і яка мусить їх мати, яка не на закаті, а на відродженні. Звичайно, розвиток культури визначають економічні відносини. Але в тому-то і справа, що ці відносини не зовсім однакові в обох країнах. Вони однакові остільки, оскільки вони однакові у світовому хазяйстві, і оскільки це потрібно для єдиного фронту проти буржуазії. Українська економіка не російська економіка і не може бути такою, хоча б тому, що оскільки українська культура, виростаючи з своєї економіки, зворотно впливає на останню. Оскільки і наша економіка набирає специфічних форм і характеру. Словом, союз все-таки залишається союзом. І Україна є самостійна одиниця. Радимо товаришу Буревієві приїхати сюди і уважніше придивитись. Боїмося тільки, що закричить він «Гвалт!» Бо і справді, Малоросія вже одійшла в область предання. Ми під впливом своєї економіки прикладаємо до нашої літератури не слав'янофільську теорію самобутності, а теорію комуністичної самостійності. Правда, ця теорія наших москвофілів-європенків може налякати, але нас, комунарів, вона зовсім не лякає. І навіть навпаки.
Росія ж самостійна держава? Самостійна. Ну так і ми самостійна. Отже, оскільки наша література стає нарешті на свій власний шлях розвитку, ось тільки перед нами стоїть таке питання: на яку із світових літератур вона мусить взяти курс? У всякому разі, не на російську. Це рішуче і без всяких застережень. Не треба плутати нашого політичного союзу з літературою. Від російської літератури, від її стилів, українська поезія мусить якомога швидше тікати. Поляки ніколи б не дали Міцкевича, коли б вони не покинули орієнтуватись на московське мистецтво. Справа в тому, що російська література тяжить над нами в віках як господар становища, який привчав нашу психіку до рабського наслідування. Отже, вигодовувати на ній наше молоде мистецтво – це значить затримати його розвиток. Ідеї пролетаріату нам і без московського мистецтва відомі. Навпаки, ці ідеї ми, як представники молодої нації, скоріше відчуємо, скоріше виллємо у відповідні образи. Наша орієнтація на західноєвропейське мистецтво, на його стиль, на його прийоми. Товариш Буревій гадає, як і кожен москвофіл Європенко, що ми з огляду досягнень російської післяреволюційної літератури топчемось десь далеко позаду. Цього б ми не сказали, бо ж не халтура Гладкових та інших новоявлених Львів Толстих буде конкурувати з нашою молоддю. Але справа не в цьому. Що це доказує? Те, що ми не утворили геніальних речей? Це доказує, що ми не встигли взяти справжнього курсу. Це доказує, що коли нас, молодих, вже зараз рівняють зі старими росіянами, то, очевидно, нічому вже нам вчитись у них. Очевидно, в конечному щоті вони пасуть задніх. Що таке Європа, ми знаємо. Знають це і наші читачі. І коли товариш Буревій досі не знає, то хай приїжджає до Щупака чи то Пилипенка. Вони йому розкажуть. Дуже цінне побажання прислав нам на Україну Буревій. Мовляв, учись європейських мов, бо лише тоді будеш цінним єнком. Справедливо він обурюється і проти Зерова, мовляв, чому не знаєш ще киргизької? Шкода тільки, що він не спитав, скільки мов знає його московський господь Бог Виссаріон Бєлінський. А знає він от скільки? Жодної. Правда, пікантно, дорогий товаришу Європенко? Але що це значить? А це значить, за вашою кваліфікацією Бєлінський не годиться в провідники до Європи. Хто це не годиться? Бєлінський? Та ж ви нам допіру радили у нього учитися?
Де ж тут логіка? Але справа й не в цьому. Товариш Буревій страшенно на нас обурюється, мовляв, замовчуємо значення російської літератури. Він так і пише: «Я не буду замовчувати свого обурення» і так далі. Він з обуренням інформує нас заднім числом зі своїх московських задрипанок, що Достоєвський заволодів думкою цілої Германії і що і так далі. Во ім'я російської літератури він готовий вже штовхати нашу молодь в Достоєвщину. Так от, Європенко, де там він в Москві побачив процес літературного відродження? Хто його знає? Але все-таки він ніяк не второпає, чому московське мистецтво сьогодні не може переживати процесу відродження і чому нам не можна наслідувати Достоєвського. Що російська література є одна з найкваліфікованіших літератур – це так. Але наш шлях не через неї. Коли сьогодні московська література – це ті джерела, з яких черпають європенки, то завтра вони узнають, що Микола Зеров незрівнянно вище стоїть у своїх перекладах російських Жуковських. Дивіться рецензію професора Білецького. Нарешті вони узнають, що кінець прийшов не тільки малоросійщині, українофільству і просвітянству, але й задрипанському москвофільству. Досить філософствувати, даєш свій власний розум. Коли ми беремо курс на західноєвропейське письменництво, то не з метою припрягти своє мистецтво до якогось нового заднього воза, а з метою освіжити його від задушливої атмосфери позадництва. В Європу ми поїдемо вчитись, але з затаємною думкою – за кілька років горіти надзвичайним світлом. Чуєте, москвофіли з московських задрипанок, чого ми хочемо? Отже, смерть Достоєвщині, даєш культурний ренесанс. Нашій статті фініш. Апологети писаризму ще раз пройшли перед нами. Але що ж таке писаризм? Писаризмом ми називаємо те явище в нашому житті, що його виховують писарі від мистецтва. Цей оригінальний апарат бере на себе місію реалізувати волю активного суспільства. Писаризм – це брунька від масовізму. Це є рідний брат дрібної буржуазії. Точка. Постскриптум. Пробачте, ми так і забули про кримінальну справу з літератором Миколою Хвильовим. Отже, просвітянська публіка страшенно нервується. Мовляв, парвеню і на тобі, потрясає основи пролетарської літератури. Отже, треба нарешті розшифрувати цю таємну особу. Подивимось, що він тоді заспіває.
Словом, почтенні громадяни нашої республіки скоро будуть читати таку афішу. Увага, увага, увага! На днях буде знято чорну маску з всеукраїнського чемпіона полеміки Миколи Хвильового. Вхід безплатний. Хоч знято буде, правда, і не по правилах циркової боротьби, бо, як відомо, машкару тоді знімають, коли супротивника положено на дві лопатки. Тут же маємо навпаки. Спершу знімемо, а потім вже положимо. Примітка рукою Хвильового на афіші. Даремно турбуєтесь. Не положите і знявши. А втім, може, й рація. Недарма я думаю тікати за кордон.